Лісом, полем і водою чари грають над рікою. Не дивись лиш мені в очі, бо тремтять сльози дівочі. Приходь, приходь же щоночі, шукай мене опівночі. Я припливу до бережка, а в ясний день я бранка, будь зі мною до світанку. Люби мене не як коханку, а нареченою мене оголоси. На світі немає більшої краси. По-справжньому мене кохай, своєю русалкою називай. Як завтра любов наша помре, ти пам'ятай навіки мене. Лісом, полем і рікою хлопець ходить над водою, чари грають і не тають, про любов йому гадають, вітри верби заколишуть, трави п'ятки залоскочуть. Дочекається він знову ночі, щоб поглянуть в її очі дівочі.